Якось дискомфортно, постійно потрібно самовдосконалюватися, тут не буде ось цих таких «без тебе жити не можу», тому для когось це прям якась прісна історія життя. Хоча, якщо з дитинства ну, звикнути до ось цієї всієї структури, то також це не гарантує того, що надалі, наприклад, там у дітей будуть хороші, здорові стосунки. Це взагалі не гарант цього всього. От, що стосовно про токсичні стосунки. Токсичні стосунки ми зазвичай говоримо про ту історію, де от центр – це оці всі стосунки. Все інше відходить на якийсь другий план, і все інше трішки страждає. І ми тоді тут, тут такий накал страстей, о Боже, жити без тебе не можу, тут компенсуються всі наші травми, все оці всі наші болячки. Якщо ми тут розійшлися, то, о Боже, це така драма, якщо ми тут зійшлися, це, о Боже, це яка така драма. Тут накал страстей просто неймовірний, тому для кого